Друзі, мої вітання. Росія фактично відмовилась від перемир'я з дванадцятого травня. Вночі ворог масово атакував наші цивільні міста Б П Л А. Ну і, власне, є вже дані повітряних сил України про те, що вдалося збити п'ятдесят п'ять Б П Л А зі ста восьми дронів і не досягли своїх цілей тридцять дронів, які локаційно були втрачені. Чи вірите ви, що Росія все-таки може погодитись на тридцятиденне перемир'я? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну, а більш детальніше щодо тактики ворога обговоримо з нашим авіаційним експертом. Це Костянтин Криволап. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Вітаю.
Власне, знаємо, що від сьогодні Росія анонсувала, що закриває повітряний простір над полігоном Капустін Яр. Шостої ранку це мало статися і до шостої ранку тринадцятого травня. З цього приводу Росія навіть випустила авіаційне попередження. Як це розуміти? Це гарантія запусків ракет цього типу «Орєшнік» чи, можливо, якісь інші дії, які пов'язані з використанням повітряного простору?
Ну, Капустін Яр – це полігон, на якому випробується дуже багато російської зброї. Причому в основному вони пуляють не в напрямку своєї території, а пуляють в територію, на територію Казахстану. І там вже екологічна катастрофа, якщо подивитися там те, що пишуть казахські екологи, то там екологічна катастрофа після цих випробувань. Тому що це ж років п'ятдесят, чи може вже більше вони цим займаються. Тепер далі. Як ми і колись я розповідав, що коли проводяться такі дослідження, випробування відповідно, то кількість прототипів вона обмежена. І коли росіяни запустили по Дніпру оці орешник, який, ну, він не проходив ніде, ні по якимось там ізділлям, ізділля там таке, ізділля сяке.
Угу.
Це таке враження, що Путін вийшов і сказав, називаємо його орешником. Ну просто ці там, оцю модифікацію, цей один з напрямків, який був закритий. І назвали це орешником. І там таких прототипів могло бути два чи три. Ну це просто практика проведення подібного роду випробувань, щоб потім приймати рішення, а розвивати цей напрямок чи не розвивати. Він потрібен там для Збройних сил чи не потрібен. І це стосується не тільки там Росії, але й інших країн, які займаються так подібними озброєннями. Дуже великі ракетні програми у Ірану, у Китаю, у Північної Кореї. Така практика така. І я казав, що Цих орешників може бути не більше, ніж дві-три штуки. І судячи з цього, у них якраз так і було. Одну вони запустили, одна у них там щось не спрацювала. А з однієї вони носяться, але там щось їм чогось не вистачає, тому що е, і <clears throat> Лукашенко просив, просив про цей орешник, і Путін пообіцяв, що вони почнуть, почнуть виробляти його там серійно. І е, не, не, Сашко, не переживай, я тобі один потім дам через півроку. Но з того часу вже, е, ну, вже фактично півроку пройшло. Це, це ж було у грудні тоді, якщо я не помиляюсь.
Угу.
То півроку пройшло, але щось ми не побачили. А з іншого боку, в Капустіному Ярі проводяться випробування крилатих ракет, якихось там ер ес зе ве, балістичних ракет невеликої радіусу дії. І це може бути все, що завгодно. Але американці, <clears throat> що треба сказати, що американці сказали, і минулого разу вони робили майже таке ж саме попередження, як і зараз, про те, що можливий буде запуск балістичних ракет. Можливо, він і буде, але я хочу сказати, що ураження від, скажімо, від Іскандеру М або від ракети Х сто один, вони значно більше, ніж ураження, які можливі від Орешника. Він не має точності, тому росіяни пуляли по е, е, Южмашу, тому що територія Южмаша, якщо не помиляюсь, чотириста сорок гектарів. Там в центрі, це, це місто в місті. Там по тому, де е, є гарячий стенд, ну, гарячий стенд, ракет, це для випробування ракетних двигунів.
Угу.
Це знаходиться в місті, прямо на цьому заводі. І я, я до того, що це дуже велика територія, і вони не могли промазати, коли вони били от в, в такому напрямку, да, розумієте?
Ну, звісно.
А що таке, що за одиниця ураження, скажімо так? Ця бойова частина цієї ракети, вона не може бути більше, ніж там півтори, максимум дві тонни. От якщо вона там розділяючіся головки, там таке сяке, от, тобто чиста бойова частина, вона не може бути, ну, взагалі більше, ніж півтори тонни, ну ніяк. Сама бойова частина, без механізмів, які його розкривають. І це каже, що беремо півтори тонни, ділимо на тридцять шість головок, і це ми получаємо вагу оцієго, оцього метеориту, який з великої швидкості падає з неба. А це саме метеорит, тому що там нема вибухової частини. Якщо він падає в землю, то в залежності від того, яка там міцність цієї, цієї землі, землі або поверхні, він глибоко чи не глибоко входить. Ну, тобто, <clears throat> це не вибуховий, це не засіб ураження, це просто метеорити.
Ну, фактично, ну так виходить.
Угу.
Тому я е, до загрози Орешника, вона психологічна, тому що люди, якщо там подивитися кадри з Дніпра, то це виглядає жахливо. А якщо розібратися, розуміти фізичні процеси, розуміти, які там можуть бути руйнування, то ти розумієш, що інші види озброєння російські, вони значно гірші, значно несуть більшу небезпеку, ніж ці Орешник.
Угу.
Ну, я до цього так відношусь, так, ну, Орешник, ну, добре, ну, Орешник.
Сподіваюся, пане Костянтине, ваш, скажімо так, більш оптимістичний прогноз щодо цього Орешника заспокоїть і наших глядачів, будуть теж більш раціонально до цього підходити. До інших новин стосовно тих типів Б П Л А, які застосовує нині ворог, зазначають, ну, принаймні моніторингові канали, що Росія застосовує нову зброю проти цивільних. Мова йде про реактивний дрон літакового типу, який вже атакував Одещину, зокрема. Його швидкість сімсот п'ятдесят кілометрів на годину, а дальність польоту більш ніж сто п'ятдесят кілометрів. За аеродинаміку цей дрон схожий на ракету, навіть калібр, бо маневрений та здатний змінювати траєкторію на дев'яносто градусів навіть на швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину. І росіяни назвали цей модернізований дрон такою назвою, як «Вироб С» чи Сі, якщо англійською. Власне, чим відрізняється, як зрозуміти, чим відрізняється цей новий дрон літакового типу від звичайних ракет типу «Калібр» або от Б П Л А, які вже бачили на фронті?
Десь в грудні, ні, не в грудні, в січні, лютому цього року Медведєв, якого називають там замість Анатолійовича Алкоголічем або там зам Ради національної безпеки, він їздив на той самий полігон Капустін Яр, і йому там показували нові розробки.
Угу.
І от якщо узагальнити всю ту інформацію, яку опублікував Флеш, якому я дуже довіряю, це фахова людина і ніколи не роздуває там дурні чутки. Те, що опублікував Флеш про бандероль, те, що були повідомлення ще минулого року про те, що росіяни намагаються в дронах використовувати газотурбінні двигуни, те, що була делегація росіян в перші дні двадцять, в перші місяці двадцять третього року в Тегеран, і їм показували, їх повезли в аерокосмічний, аеро, да, аерокосмічний інститут, у них так називається, неподалік від Тегерану, і показували шахед двісті тридцять вісім. Якщо пам'ятаєте, тоді були фотографії, таке Тоді шахеди у нас літали ще сіренькі або біленькі, а цей був такий чорний, з такою красною мордою, такий він жахливий був.
Так.
А це і у нього такі контури сто тридцять шостого шахеда, але можна побачити повітрянозабірник від газотурбинного двигуна. І це був названий двісті тридцять восьмий шахед. І, судячи з цього, така ідея була використана росіянами, і, скоріш за все, <clears throat> було навіть у них таке повідомлення, <clears throat> що вони вже виробляють в Казані Гарпію три, а перед цим були повідомлення, що росіяни їздили до Китаю, і там були розмови про те, що вони будуть робити спільне виробництво з росіянами по виробництву шахедів. Так от, все це узагальнюючи, в мене є така картинка світу цього, в цьому питанні, що в Казані на заводі, вибачаюсь, не в Казані, в Іжевську, на заводі «Купол», який відноситься до ракетних технологій, йдуть, вони до цього випускали комплекси, ну і зараз вони ремонтують зенітно-ракетні комплекси ТОР, зенітно-ракетні комплекси ОСА.
Мгм.
Вони роблять різні футляри і пускові футляри, так звані, і контейнери для транспортування ракет до комплексів С триста, С чотириста. Тобто вони досить фахові у цих всіх роботі з композитними матеріалами, з їх обробкою. Вони фахові в радіотехнічних всіх питаннях. І якщо китайці їм постачають газотурбінні двигуни, а вони двойного призначення, хоч його став на ракету, хоч його став на літак, хоч його став, ну де, де хочеш, там і став, де, де він тобі потрібен. <clears throat> Ну, і як і двигуни, поршневі двигуни, які вони, китайці зараз постачають для шахедів. Те, що вони називають геранями.
Мгм.
Так от, є дрон, схожий на шахед, він називається Гарпія три, і він оснащений газотурбинним двигуном, і саме завод в Іжевську зараз займається тим, що освоює їх серійне виробництво. Це одна історія. Друга історія. Те, що називається бандероль. Те, що називається бандероль, не зовсім зрозуміло, тому що було посилання на те, що їх виробляє компанія Кронштадт, а у компанії Кронштадт є дійсно такий дрон з такою назвою «Бандероль». Він розроблений за контрактом з Роспоштою, і він зроблений для того, щоб постачати різні бандеролі, посилки, е, яку ще там вантажі поштові, віддалені райони е, Росії, там на північ і, і там, де ні, ніхто проїхати не може, от туди вони закидають оціми дронами оці штуки.
Угу.
Проект був, е, фінансувався Укрпоштою, тобто Укрпоштою, Роспоштою, але е, потім вони цю тему закрили, тому що е, Роспошта стала становитися недоходним підприємством.
Угу.
І цю, і цей проект закрили. І там е, конфігурація цього дрона, вона ніяк не відповідає тому, про що розповідав Флеш, про удари по Одесі. Це дійсно є. Я дуже очікую інформації про е, експертизу цих дронів, е, які проводить наш інститут судово-медичних експертиз. І очікую від них отримати інформацію про те, що ж там насправді, тому що, знаєте, діапазон швидкостей від трьохсот п'ятдесяти, там, чотирьохсот до сімсот п'ятдесяти – це дуже велика різниця. Ну і тепер, повертаючись до візиту Медведєва на той полігон Капустін Яр, де йому показували ракету, яка за контурами, ну, дуже схожа на, ну, щось схоже на Таурус от, по, от, по, по морді. Тобто вона така пласка, вона така у вигляді такого, можна сказати, карандаш, карандашної заточки, ну, тобто нібито під стелс-технології. У неї там розкриваючіся крильця, потім вони там казали, що вони будуть її запускати що з літаків, що з землі, з, хоч з-під землі, хоч з підводних лодок, і це буде така ракета-дрон. І, е, але вони ніяк не казали, що воно буде ізделієм С або ізделієм С.
Угу.
Ну, тобто навколо цього зараз багато, багато шуму різного інформаційного. Е, і намагатися там дізнатися щось абсолютно точно, ну, дуже важко. Ну, так, тому що з різних сторін е, змішується інформація з різних джерел. Ну, я б хотів сказати, що незважаючи на те, яка є інформація фактична або її нема, треба розуміти, що все одно швидкості е, дронів будуть зростати, бойові частини цих дронів будуть збільшуватися, засоби, е, види бойових частин будуть збільшуватися. Спочатку були фугасні, потім осколково-фугасні, осколково-запальні, фугасно-запальні, вибачаюсь. Термобар був, касетний боєзаряд був, і все це буде тепер літати з більшою швидкістю. І основне моє занепокоєння, яке я висловлював завжди, це те, те, що треба нам переглядати суттєво нашу систему, взагалі підход до організації захисту від подібних е, систем, від подібних е, безпілотників, баражуючих снарядів, називаю їх, дрони, ракети, які росіяни там ідею у нас там вкрали.
Угу.
Немає значення. Зрозуміло, що бойова частина з п'ятдесят-сто п'ятдесят кілограмів, буде літати зі швидкістю від трьохсот до чотирьохсот кілометрів на годину і вище. Буде оснащена системою джі пі ес, може бути оснащена інерціальною системою наведення, може бути оснащена засобами штучного інтелекту. Це, ну, такий, так, так розвивається зараз цей напрямок. І що українці, що росіяни, вони, ну, в цьому зараз йдуть попер-, попереду всіх.
Мгм.
Українці ще попереду, <laughs> росіяни трохи копіюють, але це буде все одно так, так воно буде.
Мгм.
До, до цього треба готуватися.
Мгм. Пане Костянтине, а я правильно розумію, що от, ну, оці характеристики е, цих безпілотників, там висока швидкість, висока е, маневреність, м, ну, тобто мобільно-вогневі групи, які у нас зараз е, працюють для збиття Б П Л А, ну, при таких характеристиках Б П Л А будуть, ну, вже, скажімо так, неефективні. Тільки системи П П О або там, не знаю, винищувачі еф шістнадцять можуть впоратися з таким типом.
Тут е, вступає в силу інший принцип, що е, вартість ураження повинна бути е, менша, ніж сам об'єкт ураження. Головний принцип, да? Тому якщо в тебе цей дрон вар-, вартує там п'ятдесят, сто, там, двісті тисяч, то кожного разу, коли ти його чимось вражаєш, ти повинен розуміти, що це тобі буде вартувати менше. Якщо воно тобі вартує більше, то ти дурень. Ну так, називаючи речі своїми іменами. Да? Чому? Тому що е, якщо ми... Перші шахеди були, ну, казали, що там вони взагалі там вартують двадцять тисяч, такої ціни не було. Я думаю, що ціна починалася з п'ятдесяти, і зараз я погоджуюсь з цими оцінками, які роблять інші експерти, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті тисяч зараз вартує шахед. Тому що у нього ускладнилася система захисту, система наведення, система е- керування, системи, вони додали там і, і є окремі екземпляри, де є і супутниковий зв'язок, і двоканальний зв'язок через супутник. Ну, тобто вони там дві, два модулі міні-старлінка ставили фактично, для того, щоб і наводити точно, і бачити, де ти знаходишся. Ну, щоб було передача управління фактично оператору. І до цього доходило. Но це не серійне виробництво, це такі разові екземпляри. І Якщо будуть збільшувати швидкості, будуть зменшувати висоти, не буде надійного радіолокаційного виявлення. Перше завдання для боротьби – це виявлення. А для цього треба радари підіймати догори. Якщо вони будуть стояти на землі, скільки б їх не стояло, тебе дуже важко тобі створити єдину картинку інформаційної обізнаності про те, що в твоєму повітряному просторі коїться. Просто це неможливо. Треба підіймати. Весь світ підіймає радари догори за допомогою дешевого засобу під назвою прив'язний аеростат. Весь світ. Поляки купили у компанії Теком американської за мільярд двісті чотири комплекси, бачать весь східний свій кордон, бачить на відстані чотириста кілометрів. Абсолютно розуміючи, що там. Там, там навіть пере, там радари такої чутливості, що вони бачать навіть переміщення там бронетехніки. Ну, не на відстані чотири тисячі, чотириста кілометрів, до двохсот вони бачать. Да? Це такі системи, вони вже є. У нас є українські компанії, які здатні підіймати такі аеростати прив'язні. У нас є компанії, які виробляють вже радари, які здатні працювати на таких дистанціях і бачити це. У нас є чудові інженери, які розробляють програмне забезпечення, яке дозволяє за допомогою методів штучного інтелекту розшифровувати ці зображення, які отримують, і робити з них нормальні картинки, які можна сприймати. Да?
Мгм.
Тобто нам повинен, нам треба підняти перше завдання, виявити. Друге завдання – це чим вражати. Вражати, якщо в тебе літає зі швидкістю там сімдесят кілометрів, сімсот кілометрів на годину, це одна ситуація, триста – це інша ситуація. Але реактивні дрони-перехоплювачі, які працюють або за принципом еф пі ві наведення, або мають свої якісь там мініатюрні радіолокаційні станції, або їх лазерне наведення. Я зараз не кажу, яким саме чином, але я кажу, що треба до цього готуватися і розробляти відповідні системи, вкладуватися в розробку відповідних систем. Тому що мобільні вогневі групи, при всій моїй повазі до людей, які там е, працюють, е, зараз, якщо раніше мобільна вогнева група була п'ять людей, е, то зараз там два бійця і все. І два бійця, вони, їм, вони оснащені, їм армія, Збройні сили дають пікап і е, турель з кулеметом, забезпечують боєзапасом, а все інше це на совісті територіальних громад. І там, де територіальні громади замість укладання бруківки, вони оснащують свої мобільні вогневі групи, там тепловізорами, засобами там нічного спостереження, там лазерними е, указками, прожекторами і таке інше.
Мгм.
То там одна ситуація. Але все одно, як ти їх не оснащуй, якщо там нема системи автоматичного виявлення, автоматичного навід-, наведення на ціль, то е, е, ціль, яка літає зі швидкістю, скажімо, навіть не, не сімсот, а чотириста кілометрів, то, то так і все, і його нема.
Мгм. Тут в цьому контексті ще хотіла е, уточнити, е, на ну, можна, тижня півтора чи два тому в соціальних мережах публікувало відео, як еф шістнадцять збиває дрони, це, здається, було над Хмельницькою областю. І отут в вашому контексті, думаєте, це от якраз от ця, скажімо так, ознака дурості, що е, використовується той метод, що чи, можливо, у нас просто іншого виходу немає, як ще знищити цю ціль?
Ну, якщо він вже летить, і ти розумієш, що він пролетає, і там буде нанесено ураження, то ти будеш пускати еф шістнадцять, і на початку гарячої фази, як тільки ми отримали Patriot, то там був випадок, коли е, цей шахед збивала ракетою Patriot. Да? Ну, було, ну, повне дурня, ну, слава Богу, що більше такого не було. Але е, дійсно, ти ж не знаєш, яке буде ураження, яка в нього мета, як, куди він попаде. Тому ти використовуєш літак. Ну, ну такий підход використання літака бойового винищувача еф шістнадцять, година експлуатації якого вартує е, двадцять п'ять тисяч доларів, ну, щонайменше. І ракету, яку ти використовуєш, якщо ти там використовуєш ракету, ну, все одно там, ну, тридцять-п'ятдесят тисяч буде. Ну, якщо ти там навіть радянську використовуєш, якщо ти там використовуєш Sidewinder ем дев'ять або там радянську ар сімдесят три, ну, для <coughs> еф шістнадцять вона не підходить, а от Sidewinder е, підходить, но він все одно щось вартує.
Угу.
Да? Е, тому, е, коли вже працює еф шістнадцять проти шахеда, це значить, що всі інші засоби його виявлення і враження не спрацювали. І це тільки підтверджує про те, що я кажу, що нам пере-, треба переглядати цю концепцію захисту від подібних цілей.
Угу. Угу. Пане Костянтине, наостанок хочу вашу оцінку отримати від заяви видання New York Times, що Україна до літа отримає одну систему П П О «Patriot», яка базувалася в Ізраїлі, а також обговорюється передача Києву ще однієї з Німеччини або Греції. Ну, тобто це ще плани, ми ще очікуємо, коли ці системи прибудуть, але за даними цього видання, вже прямо зараз дві з восьми систем П П О, які має Київ, перебувають на ремонті. Тобто фактично у нас зараз на бойовому завданні лише шість е, систем. І от е, як оцей е, одночасний ремонт е, впливає на оцю загальну спроможність протиповітряної оборони в рамках того, що ми ледь не щоночі маємо повітряні постійні атаки, нещодавно от не просто безпілотники, але й балістичні ракети.
Ну, тут історія так, така, що е, минулого року ми дуже просили наших партнерів дайте можливість захиститися. І е, всі дуже напружено шукали, де б знайти Patriot, а Ізраїль в цей час сказав, що ми списуємо Patriot, які є у нас, е, тому що ми ставимо систему Праща Давіда, яка в три рази дешевша, ніж Patriot, яка, ракета якої в три рази дешевша, ніж Patriot, яка виконує задачі на більших відстанях, ніж Patriot, тому ми будемо їх там виводити з оберту і будемо їх повертати в Сполучені Штати, тому що, ну, фактично монополію на збиття балістичних цілей е, мають Сполучені Штати, потім Ізраїль і потім частково е, франко-італіянський консорціум САМПТІ, ну, їх розробка САМПТІ.
Угу.
І е, коли ми просили американців, це ще при Байдені, ще, ще півроку до виборів просили, ну дайте, дайте нам оці Patriot, що Ізраїль списує. Да ні, там складнощі, там ізраїльські стоять комплекси, там е, обладнання, це треба переробляти. Ну, от зараз вже почали переробляти, верніше тоді ще почали переробляти, і схоже, що одну вже установку переробили, один комплекс переробили і е, готові його нам передати. Е, ще нам всі шукали, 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 і ми показували, де шукати. Румунія свого часу купила сім комплексів Patriot, три імплементували, четвертий в процесі імплементації, і казали, у вас же там ще три стоїть, ну вони ж вам зараз ще не досить потрібні. На умовах оренди, на умовах лізингу, на яких завгодно умовах у нас кожного дня б'ють, дайте нам ці комплекси, щоб ми могли захиститися. І от у грудні минулого року було повідомлення, що Румунія погодилась передати ці три комплекси Patriot нам. Але, мабуть, там були якісь додаткові умови стосовно цього, і, які не були виконані, і ці, і ці комплекси нам не передали. А зараз з приходом там зовсім іншої влади в Румунії, я не впевнений, що це взагалі буде можливо.
Угу.
Тому з тих установок, які Німеччина періодично, там, Німеччина, Нідерланди, раніше це була ще Британія, і ще раніше були американці, які один комплекс чи два комплекси Patriot вдоль схід, східних кордонів НАТО виставляли для чергування, ну так би, так би мовити, посилення. Зараз Польща дуже серйозно посилила, посилила свої озброєння не тільки з точки зору там радіолокаційних станцій або зенітно-ракетних комплексів, в тому числі Patriot, а взагалі дуже серйозно озброюється, і по темпу озброєнь вона зараз номер один в Європі. Вона і, і грошей дуже багато витрачає на всі ці питання, які пов'язані з безпекою. Поляки дуже, е, якщо є ймовірність нападу з боку Росії, то поляки проти цієї ймовірності працюють в повний рост, тому щоб її максимально зменшити. Ну, от така історія. Тому, коли кажуть, скільки у нас комплексів, то і, тут цифри якісь, якось вони там десь щось чули, щось не чули, щось там ремонт, не ремонт, ремонти різні бувають, регламенти треба проводити різні. Взагалі забезпеченням одного радіолокаційного комплексу типу Patriot займається там близько ста людей, дев'яносто фахівців повинні займатися його обслуговуванням. Тобто там є якась кількість елементів, які треба обслуговувати постійно. Казати, що комплекс в ремонті він не працює, ну я б, я, я б так не наважився.
Угу. Почула. Пане Костянтине, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим піднятим питанням. Для наших глядачів, сподіваюся, вони вже краще розуміються у цих надскладних темах. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Костянтине, дякую вам.
Дякую, на все добре.